Одяг для дітей та дорослих, взуття та іграшки. В центрі взаємодопомоги намагаються задовольнити потреби усіх, хто сюди звертається. Підтримку отримують мами з дітьми у вигляді дитячого харчування та підгузків. За час роботи до волонтерів вже звернулися понад тисяча двісті родин. Серед них не лише вимушені переселенці, а й жителі обласного центру.
Ми вже звертаємося сюди другий раз, нам видають памперси, дитяче харчування, ще давали жаропонижаюче. Сьогодні також нам дали памперси, харчування. У такий скрутний час, як зараз, це дуже важливо, тому що зараз дуже важко, ціни ростуть, дуже велика допомога для діточок. Навіть, ну, памперси – це дуже-дуже велика допомога.
Діти, які приходять з батьками, обирають іграшки. Волонтери кажуть, допомога тим, хто цього потребує, для них понад усе. Вони не змогли стояти осторонь проблем, з якими нині зіткнулися українці.
Хотілося в ну, скрутний для, ну, для нас час допомагати людям і бути, бути відкритими для всіх. З початку березня ми друзями зорганізувались і знайшли приміщення і, почин... ну, і намагались допомагати людям своїми силами.
Декому, хто сюди звертається по допомогу, потрібні, наприклад, подушки, ковдри та постільна білизна. Задовольнити ці потреби не завжди вдається, адже цих речей у центрі бракує. Тому якщо у вас є можливість передати їх сюди, волонтери будуть дуже вдячні.
Ми відкриті для всіх, тобто ми, допомо- ми допомагаємо і готові приймати таку допомогу, щоб цю ну, необхідні речі передавати іншим людям, які цього потребують.
Є ще кілька напрямків роботи волонтерів Центру взаємодопомоги. Вони розповідають, в місті, де триває реєстрація людей, які виїжджають на тимчасово окуповані території, волонтери облаштували кімнату для дітей.
Доки йде реєстрація, доки люди там оформляються, а вони їдуть загалом не самі, а цілими сім'ями, з дітьми, то діти там можуть провести час, погратися іграшками, тобто не в пилюці на асфальті, на дорозі, а вже у кімнаті, там, де є кондиціонер, де є іграшки, де є столик для того, щоб спеленати дитину, змінити там підгузки. Там є PlayStation для дорослих діток. Ну, тобто такий дитячий простір, де вони можуть провести час і не бавитися на вулиці, доки їх батьки оформлюють документи.
Окрім цього, волонтери здійснили евакуацію до Запоріжжя жителів тимчасово окупованих територій.
Зробили вже перший рейс, вивозили безкоштовно людей з окупованої території до Запоріжжя спільними зусиллями з мером міста Приморська Олександром. Тобто ще один напрямок допомоги людям, тим, хто не може зараз виїхати з тієї території до Запоріжжя. Там зараз складна ситуація, немає роботи, немає грошей, і тому ми акцентуємо увагу на тому, що це безкоштовно робиться, і люди можуть скористатися цією можливістю і приїхати у Запоріжжя з тієї території.
Центр взаємодопомоги працює по буднях з одинадцятої до чотирнадцятої години. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.